Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження B M W X п'ять дві тисячі десятого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас бокові камери, задня, білий шкіряний салон, електропривід передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, електросклопідіймачі усіх вікон, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск з кнопки, панорамний дах, задній ряд сидінь в гарному стані, є сонцезахисні шторки, клімат-контроль заднього ряду, підігріви задніх сидінь. На автомобілі встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на літній резині. Камера заднього виду, електропривід багажнику, доволі просторий. Заявленого пробігу на автомобілі триста дев'ять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати дванадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.